Програли аутсайдеру. Незважаючи на те, що ми зробили велику ротацію, це нас не оправдує. Я можу взяти велику частину поразки і на себе, на весь тренерський штаб. Хоча ми хотіли отримати інформацію сьогодні, отримати інформацію про гравців, які нам зможуть або не зможуть допомогти на наступний рік. Ми її отримали. Будемо робити висновки по гравцям, які сьогодні починали гру. Хочу і вибачитись перед вболівальниками за перший тайм, тому що він в нашому виконанні був безобразний. Мені як тренеру не сподобалось. Хлопці мають себе поважати і виходити грати, навіть якщо вже цей матч нічого не вирішує. В другому таймі ми зробили заміни. Ми бачили, що намагалися вже агресивно грати. Створювали моменти, епізоди, в яких можна було закінчувати атаки і ударами гольовими, і предпосилки до голу. Тому вважаю, що, напевно, заслужено програли сьогодні. Поздравляю ЛНЗ. Я знаю, команда приїхала 12 чи 13 гравців і мужньо вистояли, ще й змогли здобути перемогу. Вітаю їх з перемогою, а нашим гравцям бажаю в відпустку піти, відпочивати вже і задуматись по відношенню, тому що ми хочемо перемагати в будь-якому матчі. Хай воно б мало має значення чи не має, але перемога повинна бути в них за постійно в голові. Тому дякую всім за сезон. Він був класний, потужний. П'яте місце – це результат плідної праці хлопців в тренувальному процесі, в іграх, на зборах. Молодці.